Меліса дев'яносто три. Все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво. тридцять років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! двадцять п'яте квітня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшла мені очередна посилочка від компанії Меліса дев'яносто три і на обзор нам відправили цього разу е- годівнички. Сразу тим, хто буде писати, о, знову реклама, так, знову реклама, не, не подобається, проходимо, не дивимося, взагалі без питань. А кого цікавить дана тема, продемонструю, який є товар е, на просторах YouTube, о, інтернету, котрий можеш придбати і облегчити собі життя. Так як в будь-якому випадку е, годівниці е, на пасіки — це неот'ємлема частина. Бо, ну, сьогодні такі кліматичні умови, що неможливо бджолярити без підгодування. Якщо ще пару років назад е, одні бджолярі другі зовсім не розуміли, бо є регіони, коли постійно йде взяток, взяток, а у нас, наприклад, на Закарпатті е, зовсім з цим погано, і туди один другого не зовсім розуміли. Зараз же вже приходить такий період, коли і в тих регіонах пропадають постійні взятки, так як іде постійна вирубка, іде, я не знаю, там війна і тому подібне. Ну, коротше, біда. І потрібно підгодовувати. І для того, щоб облегчити собі життя, в будь-якому випадку потрібно деякий інструмент. Ми зовсім не цураємося того, що потрібно підгодовувати бджіл, бо е, в наших умовах без цього зовсім ніяк неможливо. От зараз двадцять п'яте квітня, е, в бджолиних сім'ях повинен бути, скажімо так, активний е, розвиток. А погода вже в течение, ну, мабуть, скільки? Мабуть, днів десять. Не холодно, не жарко, мирська така. Паде дождик постійно, трішки сонця посвітить. Ну, к чому веду? Розвиток бджолиних сімей йде, а якщо навіть вони літають, то практично нічого не несуть. Так як або температури недостатньо, або дощ все змочило і тому подібне. І в будь-якому випадку зараз поїдання кормів в сім'ях йде колосально швидкое. І якщо не підгодовувати, можливо, то можливо втратити пасіки. Не тільки від голоду, а від болячок і тому подібне. Так як відсутність кормів в гнізді, вона може дуже плачевно потім вам продемонструвати свої плоди. Так як відсутність достатнього корму в гнізді, як білкового, так і вуглеводного, може привести к тому, що наявні корма бджоли почнуть використовувати на вигодовування е, всього розплоду. Ну, скажімо так, ділити їх, не кормити в достатній кількості, а кормити е, в тому об'ємі, скільки є. І це може приводити к е, якійсь часті лічинок, котрі недогодовані і просто-напросто вмирають на стадії якоїсь лічинки, так як їм не стало корму. І це може приводити к очень печальним наслідкам і, і все. Так що, друзі, вот така от історія. Хочете слухайте, хочете не слухайте, мені без різниці. Моє життя мене навчило, коли трішки отак я наслухався бджолярів і сказав, що бджоли повинні самі собі наносити. Вони ні хрена не наносили, так як не було з чого, і мені прийшлось лікувати пасіку. Так що з того часу я зовсім ніколи бджолам не шкодую кормів, хоча і, хоча, ні, і пожинав з того плоди, скажімо так. Друзі, все. Ці всі годівнички від одної фірми. Це не наша фірма, це привозна, то Румунія, то Болгарія, не знаю, хто, зовсім не знаю і не цікавився. Факт того, що у нас їх можна придбати у Меліса дев'яносто три, і от це вони нам вислали на обзор. А сама фірма називається Vimex. Vimex. Якщо когось буде цікавити, хто виробник, можете в інтернеті пошукати і тому подібне. Є різні, є різні, скажімо так, об'єми. От з такою даною годівничкою ми вже сталкувалися, вона у нас була на обзорі, коли нам відправили в улья Лисонь, а у них ще не було годівнички, вони нам відправили з такою. Вона ідеально підходить на десятирамковий вулій, та й ми нею користувалися.
Мгм.
Ну, об'єм тут, скажімо так, на таку величину, об'єм тут не такий великий, так як зроблено ще вот таке пространство для канді.
Канді.
Ну, таке. Ми нею прогодували цілий сезон, після того нам вислали інакше, і ми вже ними не користувалися. Який той принцип роботи? Він той безконтактний. Бджілки, заходячи в отвір, давайте я на малій буду демонструвати.
Да-да. Мгм.
Бджілки, заходячи в отвір для поїдання кормів, сталкиваються в всередині от з такою перегородкою, котру вони преодолеть, ну, перейти не зможуть, а сироп їм буде попадати в їхній відділ, і вони беруть.
Мгм. Мгм.
Безконтактне годування, воно вже, ну, доволі давно, е, скажімо так, от скільки я себе пам'ятаю, завжди були такі, ну, спочатку були годівнички у нас саморобні відкритого типу. Но потім е, багато бджолярів почали зрозумівати, що це не дуже комфортно при роботі. І почали е, класти різні там, я не знаю, поділи, то із металу, то із стекла, хто із дерева і тому подібне. І по великому рахунку, скоріш за все, виробники беруть приклад з таких умільців, як ми, коли раніше щось там хімічили в своїх годівничках. Е, ну, так же і в наших годівничках, наприклад, зараз предусмотрено безконтактне годування. Так як е, є годівничка, є пропил, є сітка. Бджілки зайшли, тут будуть годуватися, сюди нам не вилізають. Це нам дозволяє годувати хоч коли, хоч як і е, хоч скільки. Так що безконтактне годування – це дуже великий плюс. Так. Е, ну, принцип роботи у них всіх один, тільки різні об'єми.
Ну, це, мабуть, нуль вісім, якщо добре зрозумів.
Мгм.
Да, це півтора літра. Ну, тут написано, е, ну, мабуть, це п'ять. Ні, ну тут п'ять, мабуть, не влізе. Ні, Машенька, п'ять тут не влізе точно ніяк.
Не влізе, ні. Да.
А де тут туди об'єм?
Мгм.
Ну, тут об'єма не пише.
Мгм. Мгм.
Вони майже із тої же фірми, котра недавно ми демонстрували донний пильцезборник, бо якість пластику однакова, візуально зроблено однаково і, скоріш за все, то одна і та же фірма, бо там я не звернув увагу, яка назва фірми. Так що, друзі, от такі от годівнички. Оця має можливість, я вже повторюсь, годувати і е, твердими кормами, це отсівшим медом в кульку, е, або е, канді, або протеїновими лепешками і тому подібне. А це ж все ж таки для е, сипучих, о, кажу сипучих, для рідких е, кормів. Тут заход є з двох боків. Як з цього боку, так і з цього боку. Це приведе к тому, що у вас, якщо навіть вулик стоїть нерівно, в будь-якому випадку вони доїдять.
Мгм.
В цих же нахил буде, ну, стояти вона рівна, і треба вже вулій встановлювати під невеликим уклоном.
Мгм.
Наші, наприклад, подставки, котрі ми для себе варимо, вони відразу йдуть з нахилом від задньої стінки до передньої на один сантиметр в, в довжині тридцять сантиметрів.
Мгм.
І щоб, бо кормушки, тими, котрими ми користуємося від фірми Хімекселент, коли вона ще працювала, вони рівні дно. І для того, щоб все стікало, у нас предусмотрен оцей нахил. А от кормушки, котрі ми зараз вже робимо, ну не кормушки, а прес-форми для лиття саморобних кормушок із П П У, ми все ж таки предусматриваємо перепад дна кормушки для того, щоб стікав, так як це теж свого роду, ну, допомагає. Так як ви, якщо приходите, скажімо так, працювати, а у вас вулик стояв криво, і у вас там залишаються залишки сиропу, ви не можете просто зняти кормушку, стряхнути бджіл, покласти її збоку і працювати. Вам приходиться зливати тот сироп або десь то скласти, на то налітають бджілки, воровки, і це приводить к незручностям. Вроді би мелоч, но вона усугубляє роботу в рази. І також, друзі, і з годівничками. Годівнички є різні на просторах інтернету, ну зовсім різні. Під любий, під любі потреби можна знайти. Для малих, для великих, для нуклеусів, для, для чого тільки завгодно. І цей факт, ну, зовсім не потрібно ігнорувати, так як це, цей інструмент в будь-якому випадку він оправданий, ну, коли ви з ним научитеся працювати. Бо якщо ви купите годівничку, а, а лити сироп туди не будете при потребі, хосна з нею буде дуже мало. Потрібно все ж таки при потребі годувати бджілок, і в конечному ітогі буде з того тільки плюс. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!